Вітаю всіх моїх глядачів. Слава Україні! Сьогодні був такий сонячний день. Я зрозумів, що не можна знехтувати таким сонцем. Думаю, поїду я по місту, проїду, щось знайду сонячне і зроблю малюнок. І ось знайшов дуже такий класний міський пейзаж. Звісно, побачите, що воно вийшло. Дуже радісно було сьогодні від такого сонечка. Мені тут за останній час, десь за останній тиждень, десь людей біля 7 чи 8 писали так чи інакше про уроки. Я розумію, що вам подобається відео, як я малюю, і кожен думає, класно, і я так хочу помалювати. Я теж хочу, щоб в мене так вийшло. Ну, одразу скажу, що це не є суперкласна там така акварель, прям шедевр якийсь там чи щось таке. Можна писати гарніше, робити більше прошарків фарби, але я так трошки лінуюсь і тому роблю все за один раз, так сказати, так мовити, а-ла прима. Техніка а-ла прима по сирому. Так, щодо уроків. Розумієте, щоб навіть намалювати ось такий пейзаж, чи троянду, чи ще щось, треба спочатку навчитися малювати звичайним олівцем.
І якщо ви думаєте, що можна так, ну, от, взяти, перестрибнути навчання щодо малюнку, щодо того, як виразити форму олівцем звичайним, і одразу взяти фарби і щось там намалювати, ну, я можу поставити 100 баксів, що ні в кого нічого не вийде без навичків малювання олівцем. Тому, коли ви кажете про уроки, то тут треба починати з самого початку, як виразити форму олівцем, як робити тональний малюнок, розбирати, що таке композиція, ритми та інше. А вже потім брати фарби, змішувати їх, розуміти, що виходить, розуміти гармонії. І вже потім можна щось малювати. Але це довгий шлях, довгий-довгий шлях. Тому уроки, ну, можна і уроки, ну, але ж ви повинні зрозуміти, що уроки – це багато праці. Насамперед для вас, не для мене. Я багато працював, щоб трохи навчитись малювати. Так що отак, що щодо уроків. Якщо є бажання, то, звісно, можна. Ну ось, малюнок вже підходить до фінішу. Не знаю, що в мене вийшло, не розумію вже після довгих хвилин, годин малюнку, ось що вийшло.
Цю роботу можна купити, якщо є бажання. Пишіть, домовимося. Ставте лайки, підписуйтесь, щоб бути в курсі нових моїх робот. Ну і що? Ось така картинка. Ну що, нехай щастить всім людям доброї волі. Слава Україні!